Дуже гарний лот вам покажу. 2200 гривень його повна ціна, 169 гривень за кофтиночку. Подивіться, це найпростіша кофтиночка з цього лоту. Це темно-синій колір і це акрилове волокно. Воно не буде змінатися, тому що це акрил, але вона дуже приємна на дотик. Вона наче віскоза на дотик виглядає. Це найпростіше. Далі цікава кофтиночка, це темна оливка. Подивіться, яка модель. Ось вона в нас є розпакована. Здесь є такий комірчик, є резиночка по горловині, і тут класний состав. Цей состав, от дивіться на коробочці, 80 бавовна і 20 поліамід. А таких кофтиночок у нас буде 4, синіх 7 штучок. А оця це просто неймовірно класна якість. Це 50% натуральна вовна і 50% здесь акрилове волокно. Тут також дуже гарний базовий колір. Лот коштує 2200, 169 гривень одна кофтиночка. І для замовлення звертайтеся до наших менеджерів.